Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять нашого Крестителя і Просвітителя, святого рівноапостольного князя Володимира. Коли Спаситель завершив своє служіння і свій іскупительний подвиг, постраждав на хресті, воскрес із мертвих, вознісся на небо. Після Вознесіння апостоли розійшлися з проповіддю про Христа розп'ятого і воскресшого по всьому світові. Так заповідав їм Господь, сказав: «Ідіть і навчіть всі народи, крестящи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І апостоли розійшлися, щоб сповістити світові велику радість повернення людям втраченого раю, повернення людям вічного життя і блаженства. Один із апостолів, який прибув на нашу землю, був святий апостол Андрій Первозванний. Він приніс нам зерно віри у Христа. Він посіяв це зерно, і історія говорить, що саме на київських землях він перший проповідував Христа на наших землях. Посіяв зерно віри, яке через певний час дало сторічний плод. Перші віка зерно віри, воно проростало, але так не багато. І вже перші такі великі всплески оцього плода благодатного сіяння були після того, як святі рівноапостолі Мефодій і Кирил перевели священні писання на слов'янський язик, богослужбові книжки, і почалося тут у нас духовне життя. Потім князі Аскольд і Дір, вони хрестили багато русичів, самі прийняли хрещення. І це було також таким, обільним плодом благодатного сіяння. І потім після них свята княгиня Ольга, вона останні роки свого земного життя посвятила служіння Богові. Вона сама хрестилася і охрестила багато наших прародичів.
І побудувало багато храмів, і на нашій землі прославлялося ім'я Боже. Но самий великий плод духовний приніс святий князь Володимир Великий, наш хреститель і просвітитель. Святий князь Володимир був внуком святої рівноапостольної Ольги, і він бачив плоди своєї бабки, як вона любила Бога, як вона проповідувала Бога, як вона служила Богові. Він бачив православну віру, православних християн, але був ще язичником. Син Ольги, Святослав, був дуже хоробрий такий князь, який, він при ньому Русь стала самою великою і могутньою. Він покорив і хорватські племена, і Крим, і Кубань, і Вятичі, там, і Мордву, і, все, покорив багато племен і присоединив до Русі. Але він не приймав, Святослав не приймав хрещення, хоча його мама його просила, свята княгиня Оля. Він був дуже хоробрим таким воїном. І він не хотів приймати таку віру, яка учить кротості, смиренню, він цього не міг розуміти. Святий князь Володимир також був таким хоробрим і таким сильним воєводою, але Бог його серце переплавив своєю благодаттю. Він дивився, придивлявся, йому подобалася віра православна, і він подумав, що треба міняти язичество, яке було на Русі. Він вирішив, що треба поміняти віру. Но він не повірив тільки собі, що він оце йому побачив, що там от є православні християни, і все, і на цьому він вирішив піти, може там щось краще є в світі. І він післав післанців до мусульман, до католиків і до православних у Візантію. І вони побули там, побачили, говорили там, якби, обсуждали їхню віру. І коли вони повернулися і розказали, що вони бачили, що чули, що вони Вже ж про що говорили, то князь Володимир не захотів ні магометанство приймати, ні католицьку віру. Коли прийшли посли із Візантії, і вони сказали такі слова, що ми не знаємо, вони були на службі у Святій Софії. І ми не знаємо, вони сказали, ми не знаємо, де ми були, чи на землі, чи на небі. Так було все красиво, так було для нас радісно. І святий князь Володимир почув ці слова і багато інших слів, і він вирішив окрестити Святу Русь в православну віру. І він готувався до цього, а якраз таке сталося, що імператор Візантійський Василій мав неприємність в своїй імперії. Проти нього постав один воєвода, мятежний воєвода Фока, Варда Фока. І він боявся, що це його скине з трона і сам займе трон. І він попросив допомоги у князя Володимира. Святий Володимир ще тоді не був хрещений, і він так подумав, що якраз добрий момент, коли можна буде якби цей процес хрещення нашого народу розпочати. І він погодився і сказав, що я поможу тобі, але ти мені маєш віддати в дружину свою сестру Анну. Імператор погодився, і святий князь Володимир післав 6 тисяч воїнів. І вони розбили варгу того мятежника, все там погасили. Ну, імператор був дуже вдячний, але сестру князю Володимиру не віддав. І це образилося на князя Володимира. Він ж домовився і почав нагадувати, що ти ж обіцяв дати сестру. А імператор сказав, ти маєш перший раз охреститися, а потім я тобі тільки можу дати. Ну він перед тим, як просив допомоги, він не казав мову хреститися. Він допоможи мені, що тобі дам. І сестру віддав. А коли вже допоміг, то почав ставити умови. І святий князь образився і зібрав військо і пішов на Візантію. Захопив Херсонес, захопив Корсунь.
І імператор побачив, що таке твориться, він злякався і відіслав Анну, і там ще з нею послав митрополита, післав у Корсунь до князя Володимира. І тут усю людські суперечки, які були між князем Володимиром і імператором Василієм, були свої суперечки людські. Бог своєю благодаттю вмішався і призвав святого князя Володимира до хрещення. Святий Володимир, знаходячись в Корсуні, захворів ні з того, ні з сього, і осліп. І він зрозумів, що йому треба хреститися. І він хрестився. І коли він хрестився, то, як написано, що з нього зійшла сліпота і духовна, і тілесна. Він прозрів і духовно, і тілесно. І в радості, що він ісцелився, Господь, що він прийняв хрещення, святий Володимир забрав там, що було в Корсуні, забрав книжки богослужбові, забрав сосуди богослужебні, взяв мощі святого Климента Римського, взяв того митрополита, який прийшов з Анною, і ще священник, який повернувся на Русь, і тут охрестив свій народ. Він, святий князь Володимир, дав указ, в якому було сказано, що хто не крестится, тот мне не мил будет. І, звичайно, що майже всі люди хрестилися. Можливо, хтось там не до останньої одиниці, але всі хрестилися і прийняли нову віру. І святий князь Володимир охрестив людей і молився Богові: Боже, подивися на нових людей твоїх і укріпив в них віру правою. І мені допоможи на моїх супостатів, щоб вони не перемогли мене. І так звершилася велика тайна, велике святе діло – це хрещення наших предків, хрещення Русі. Після того вже країна перетворилася. Вона стала ще більше могутньою, вона почала розквітати, і почала займати в світі самі такі передові місця.
І ця віра збереглася до сьогоднішнього дня. І сьогодні ми сповідуємо ту саму віру, яку охрестив нас святий рівноапостольний князь Володимир. І ця віра, вона має своє вчення. Це вчення викладається в Священному Писанні, в Біблії, в книжках святих отців, там, у древніх пророків там, і так далі, і так далі. І це таке розширене вчення, що таке православ'я, що таке віра в Бога, правильна віра в Бога. Но якщо її скорочувати, зробити так, знайти самий-самий такий от серцевину цієї віри, то ця віра базується на двох заповідях. Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім помишленням твоїм, всією кріпостю твоєю, всією душею твоєю, і ближнього твого, як сам себе. Оце є якби витяг із всіх заповідей Божих, і це досить зрозуміло, що треба любити Бога понад усе, і треба любити ближнього, як носителя божественного образа. Що таке любити Бога? Це значить, що Бог завжди був на першому місці у людини. Щоб вона в своєму житті намагалася завжди робити те, що хоче Бог. Не те, що я хочу, не те, що хтось інший хоче. Якщо воно не згодне з Божими заповідями, людина повинна творити те, що Бог каже, а не те, що я кажу, як людина. Звичайно, що це потребує від людини, від нас потребує якоїсь жертовності, тому що не завжди те, що Бог нам каже, сьогодні приємно для мене, для мене особисто, воно неудобне для мене, воно і в світі воно не шанується багатьма. І якби, можливо, і перспективи ніякої не відкриває для людини, але це тільки так здається. То, що Бог каже, то завжди має світлу перспективу, то має світле майбутнє. І це світле майбутнє завершується вічним блаженством. Тому завжди треба слухати Бога і треба довіряти Богу більше, ніж собі або комусь іншому. Господь сказав, що хто мене любить, нехай заповіді мої хранить. А ближнього любити – це не робити йому того, що сам собі не хочеш. Завжди, коли появляється якась з ближнім якась колізія, таке непорозуміння, то завжди треба себе, якщо не знаєш, як поступити, то завжди постав себе на місце свого ближнього, а його на своє місце. Як би ти хотів, щоб він з тобою поступив, так ти і з ним поступи.
Нехай Господь допомагає нам берегти ту святу віру, яку нам передав святий князь Володимир. І ті люди, які хранять віру князя Володимира, вони є духовними чадами святого князя Володимира. Якщо віру не хранять, то можуть бути прямі кровні потомки, але вони не є чада його. Чада ті, хто живуть так, як жив святий князь Володимир. А він після хрещення став красним сонечком. Його так і називали, красне – це не червоне, а красиве. Його так називали, тому що він замість того, він був такий жорстокий раніше, а коли прийняв хрещення, він був милостивий до людей, прощав людям, допомагав людям, сиротам, вдовицям, старим, хворим, всім допомагав. І його люди ж дуже любили, називали красним сонечком. І так князя Володимира перетворила свята православна віра. Нехай молитвою святого князя Володимира Господь допомагає нам достойно проводити своє життя на землі, щоб бути наслідниками спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому відда слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.